Будівельник. Тобто моя справа, я нею живу, мені це подобається, подобається строїть, подобається, ну, знаю свою роботу і більш так. Ну, <laughs> стройка — це все моє життя. Що війна почалася, узнав у 20 хвилин на шосту ранку, що я буду в батальйоні, тобто я вже знав без 26. Тобто це питання вирішилось ну, буквально за 15-20 хвилин. Завдяки керівництву ще по АТО, по ООС, тобто у нас була головне це дисципліна. Тобто, ну, в принципі, і, ну, я тут так доволі таки допомогло. Тобто, ну, командири, той досвід дуже пригодився в перші дні. Ну, і та й, ну, до сих пір. І в групі начальника розвідки по Ізюму, командиру батальйону по Єрьомовці підпорядковувався. Тобто з Ізюму останнім виходив за наказом командира, з Єрьомовки також останнім виходив за наказом командира. Тобто, ну, такий який-то цікавий шлях. Дуже багато задач і обов'язків, з якими я раніше не сталкувався. Ну, в принципі, нічого не рішаємо. І до головного сержанта і комплектував цей батальйон, як товариш мій, це ж Барвінково, я його комплектував. Не було офіцерів. Потім батальйон сформувався. Комбат мене поставив на посаду головного сержанта взводу ВМТЗ. А так як, ну, початок повномасштабної війни, як нічого не було, то есть треба було входити в взаємодію з людьми, які на той період боялись щось робити, щось як-то з ними договарюватися, ремонтувати нашу техніку, ремонтувати колеса. Тобто, а колеса це на той період був дуже від осколків дуже великий розходник. Тобто, і питання ж те ж саме. Тобто, ну, люди приходили, їх треба було кормити, тобто треба було теж входити і родичам, і знайомим, і за кордон дзвонив, гроші скидали. Тобто, ну, я за своїми грошима в своїй формі атошній я ж прийшов. Тобто, ну, з першого дня. Тобто, ну, потім таке, ну, дурне поранення, як то <laughs> чудом вижив, ну, граната під ногами взірвалась. І командир батальйону поставив мене на посаду начальника їдальні, ну, на якій я це служу й досі. Я думаю, щось комусь важче становиться, хто нічого не робить. А коли ти постійно намагаєшся покращувати службу, покращувати щось робити для батальйону, щось робити, там навіть коли хвилина якась з'являється для людей, для колишніх сослуживців, тобто, які товаришами і досі, ну, які залишились живі, тобто, ну, Втоми нема. Треба робити все для перемоги, я вважаю.
Чим будете займатися після війни? Думали?
Будівництво. Тільки будівництво.
Що хочеться побудувати?
Та в нас ціла країна, яку треба відбудовувати. Щоб люди не гибли. Головне. Спокійне життя. Щоб кацапи побоялись сюди більше соватися. Це саме, ну, це одне з найголовнішого. Згуртуватися, так як в перві місяці війни, перві дні, перві місяці, тільки усією нацією. І дати їм гарно по зубам.